Шановна родина Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. У ці святкові дні Різдва й напередодні Нового року звертаюсь до кожного з вас з найщирішими словами вдячності і побажань. Це час, коли ми наповнюємо серця теплом, надією, вірою у краще майбутнє. Незважаючи на всі виклики цього року, ми разом змогли зберегти нашу освітню спільноту, нашу єдність, нашу незламну віру у майбутнє України. Добігає кінця ще один рік незламності, релокації та спільної боротьби. Цей рік підтвердив, що сила нашої освітньої спільноти у людях, у кожному викладачеві, який не лише навчає, але й підтримує своїм прикладом невтомної праці. У кожному студентові, який своїми перемогами на олімпіадах, конкурсах, участю в міжнародних проєктах демонструє, що нове покоління українців готове стати лідерами. У кожному співробітникові, який своєю відданістю допомагає університету залишатися осередком знань, культури і науки. Ми – приклад стійкості, єдності й віри в майбутнє, навіть у найважчі часи. Дякую всім, хто своєю працею, знаннями, добрими справами робить нашу спільноту сильнішою, а університет незламним. Ми довели, що наш університет – це не просто освітній заклад, це родина, яка надихає, підтримує і веде вперед. Це серце, яке пульсує світлом, що ніколи не згасне. Щиро бажаю, нехай ваші домівки наповняться радістю і затишком. Родинне тепло зігріває кожне серце, а дух Різдва дарує мир, спокій та віру у нашу перемогу. Христос народився! Славімо Його! Слава Україні!